Так, всім доброго дня. Хочу похвалитися такою сонячною станцією, яку будуємо на даний час. Вирішив будувати на трекері для того, щоб ефективніше працювало сонце весь день, а не тільки там в обідні години. Трекер розрахований під 6 панелів розміром 105 на 213, потужністю 445 Вт кожна. Розраховані в два ряди. Так, вирішили не економити на металі та зробити по три профіля під, ну, в одному ряду, щоб панель на шести точках кріпилась. Так, на мою думку, буде набагато надійніше і зимою не буде сніг їх там вигинати дуже сильно. Трошки буде безпечніше. Колона самого, ну, трекера зроблена з балонів, так, тому що це досить великий діаметр і виходить по вартості досить дешево. Щоб купити трубу 300 діаметру, це потрібно було разів в 10 більше коштів, ніж вартість цих балонів. Тому так от спростили собі життя і зекономили грошей. Так, сам поворотний вузол зроблений на підшипниках 210 і 207. Вертикальний поворот, де декілька разів на сезон з допомогою гвинта. Він на 210-х підшипниках, а горизонтальний поворот, який буде протягом дня там разів 10-20 змінити своє положення, зроблений на 207 підшипниках, ну, це 35 діаметр вала. Все досить міцне, надійне, жорсткість непогана. Але є один нюанс, треба допрацювати жорсткість на скручування. Трошки я не допрацював, треба доварувати трохи. Так, загальні розміри стола під панелі 3,35 метра на 4,26. Ну, 4,26 це висота. Це, нагадую, 6 панелів буде. Тому такий розмір. Між панелями ще передбачений проміжок по 10 см для зменшення вітрового навантаження. Коли там сильний вітер, щоб це Поки що вирішив не робити перехід там, як то кажуть, штормовий режим, типу коли сильний вітер, він не буде ставати в горизонтальне положення, а буде стояти там так якому положенні, якому його застала негода. Я думаю, що колона його повинна витримати це навантаження, фундамент досить надійний. Тут 1,30 м на 1,30 м ширина, довжина і глибина 1,80 м. Тут 5-6 тонн бетону там з арматурою. Я думаю, що воно нікуди не дінеться. Ну, хіба що швидше сама труба зламається, ніж вивалиться фундамент. Так, зараз вилізу наверх, покажу сам поворотний вузол ближче, може кому цікаво. Так, ось я наверху, показую сам поворотний вузол. Зроблено все досить просто. Два підшипника — це вертикальний поворот і два горизонтальний. Так, ось у нас отут на горизонтальний отак підшипники. Труби товстостінні, оці круглі, вони досить жорсткі. Тому я думаю, їх вистачить. Регулювання вертикального нахилу зроблено поки що на шпильці 16 різьбою і гайки. Тобто це регулюватися воно буде там 3-4 рази протягом року. Я думаю, що це не невелика проблема вилізти і його відрегулювати, цей кут нахилу. Кут по горизонту поки що не зроблені актуатори, але в майбутньому будуть. Поки що натягнуті просто троси, щоб зафіксувати. Я думаю, запускати станцію в цьому році, ну, щоб вона до зими вже пішла в роботу, так як зимою там сонця дуже мало і слідкувати за ним немає потреби. То я думаю, що запустимо її в такому положенні, як стаціонарному, і так вона і перезимує, а вже весною будемо ставити актуатор, щоб ну, вона ефективніше працювала і все-таки більше виробляла електроенергії для своїх потреб. Да, до речі, вирішив не зв'язуватися сам з державою, з зеленим тарифом і так далі. Зробимо просто грід-інвертори з лімітером, який буде просто перекривати власні потреби, власне споживання. Якщо там, ну, 2,4 кВт, якщо вписуємося в 2,4 кВт, значить не платимо нічого. Якщо там споживання буде трохи більше, то будемо доплачувати. Ну, це там тарифи досить у нас цікаві, чим раз тим більше і більше, але вирішили трошки економити. Да, до речі, краєвид звідси зверху дуже гарний, цікаво. Видно досить далеко все.
Так, сама рама зроблена в основному з профільної труби. Оці вертикальні дві труби, вони мають переріз 60 на 60, горизонтальні 40 на 40 та 40 на 20. Виходить по три профіля на один ряд панелів. Середній профіль зроблений 40 на 20. Ну, для економії, я думаю, там його, в принципі, можна і без нього, але так для трошки спокійнішого сну вирішено додати ще один профіль, щоб для підтримки панелі посередині. Панелі досить великі, там 2,13, по-моєму, метрів довжина, тому може прогинатись трошки. Так, висота самої колони 3,5 метра. Зроблено для того, ну, можна було нижче робити, але зроблено то для того, щоб в погану погоду, коли там дощ, це все, типу, щоб на панелі не потрапляло бруд, не бризкалось там піску, болота і так далі, і не приходилось їх часто мити. В самій мінімальній точці відстань від краю панелі до землі планується приблизно 1,20 м. Так, і по фундаменту. В самому фундаменті залита така ж сама труба там з двох зварених балонів і арматури десь метрів 30 там з копійками. Небагато арматури, близько 30 метрів, в три яруси. До самої тої труби і до арматури приварена плита товщиною 12 мм для, ну, більшої зручності потім монтажу. Через те, що ставити в колону там висотою там 3,5 метри наверху і там десь півтора, навіть більше метра ще всередині в бетоні, досить вона висока і потрібно було би виставити, зафіксувати, щоб поки там заливається весь бетон, це було кілька днів, щоб воно там зафіксоване стояло нерухомо. Це було досить складно реалізувати, було б, то для мене було простіше зафіксувати півтораметровий кусок труби і з нею працювати. І після того, як бетон застиг, встановити зверху основну цю колону, трубу там 3,5 метра, і виставити її там вже по рівню хоча б там приблизно, і після чого приварив до плити саму трубу. Виставляти по рівню, чому сказав приблизно, там немає потреби досить точно. Ну, це чисто так візуально, щоб воно було все красиво. А виставляти досить точно немає потреби через те, що сам стіл для панелі регулюється в двох площинах. І через це, ну, тобто якийсь там 1 градус чи 2 буде похибки, воно не має значення через те, що винтом, що одним, що другим його можна відрегулювати в нулі і все. Та, в принципі, я думаю, що немає той 1-2 градуси такого значення для сонця. Воно все одно на панель буде потрапляти. Там 1% якийсь може бути похибка в генерації, то це не має такого великого значення. Панелі трохи купив з запасом по потужності. Для інвертора рекомендовано там 1300 Вт, в мене вийшло трошки більше. Ну, сам інвертор по потужності 1200, а в панелях 1300. У мене навіть трошки більше вийшло. Ну, самі розуміємо, що ніколи панелі не будуть видавати ту потужність, яка заявлена, там хіба що там дуже гарний сонячний день зимою, мороз. І то не факт. Тому вирішили так, що ми маємо запас, тому можемо тим якийсь відсоток знехтувати. Так, отаким чином поки що зафіксований горизонт, щоб стіл не розвертався сам по собі під своєю вагою. В майбутньому замість того таврепа, ну, натяжки буде там актуатор. Потрібно трошки підскладати гроші або купити, або виготовити самостійно хороший актуатор. Після того він там буде встановлений. Далі, думаю, автоматику. Можливо, на Arduino, можливо, якусь купимо. Ну, це вже час покаже. Поки що до весни буде працювати от в такому положенні, як воно зараз виставлено. Так, в принципі, до весни воно буде працювати по суті, як стаціонарна звичайна сонячна станція, так, без всяких трекерів, буде таким чином. Потім весною ми його трошки допрацюємо. До речі, згадав по фундаменту. Розмір фундаменту 1,30 м на 1,30 м, це ширина, довжина, глибина 1,70 м, там 80, як в якому місці. І основа з самого низу має розширення десь близько 2 метрів в сторони, там прокопав під низ, під землю такі ніші, для того, щоб збільшити площу опори. Це перше. Друге, фундамент стоїть на, ну, такий крейдяно-піщаний В плиті тут у нас на глибині там близько там 1,5 метра починається плита, досить така міцна і важко копати, ну, як скала, моноліт. Тому я думаю, що фундамент просідати там чи перехилятись точно не повинен і, відповідно, там від ніякої там вітру там, чи ще чогось рухати фундаментом точно не буде. Там швидше реально вломиться труба, ніж щось станеться з фундаментом, типу, і станція ж перевернулася. Через те я саме нагадую, вирішив не робити типу, автоматику, яка буде під час штормового вітру переводити в горизонтальне положення панелі. Хоча це було би дуже добре для того, щоб вони там їх не розгойдувало, ніяких там не було цих всяких там резонансів, вібрацій і так далі, щоб можна було спати спокійно, не переживати, що там з нею має статись. О, я думаю, що буде все добре. Такий от проект невеликий, як невеликий, досить затяжне воно все по часу. Почав його там планувати робити в кінці червня, точніше, як не в кінці, в середині, до кінця червня там панелі приїхали, потім там копка фундаменту 3.08.24 року завершив заливати фундамент повністю, так, він там кілька днів копався, кілька днів заливалося, все досить воно було на одні руки, воно досить все важко робилося через те, що, ну, наймати людей це немає кого, та й дорого. А там бетономішалки немає, там це все колотилось вручну. Це було досить довго, але то таке, воно того варте, будемо <laughs> за те економити електроенергію. Це економія це раз, а друге, будемо трошки більш енергонезалежні через оці постійні наші блекаути, постійні відключення по графіку, без графіка. Там деколи було і по 17-18 годин без світла. Це, звичайно, невелика проблема. В людей проблеми значно більше є, але, ну, якби то хочеться когось трошки комфортніше помитись, ну, нормально, щоб холодильники працювали, там освітлення було і там діти не боялись темноти вечором. Ну, через те ми так зайнялись трошки такою альтернативною енергетикою. А, до речі, працює вже досить давненько, ну, від початку повномасштабної війни працює інвертор з літієвим акумулятором.
Досить там невелика потужність, акумулятор цей, але вистачає на от такі потреби, як освітлення, холодильники, там, інтернет, телевізор. Вистачає там на досить довгий час, як мінімум там 12-14 годин, це якщо працювали холодильники, якщо холодильники не працювали, то до 2 днів можна було залишитись без електроенергії і, в принципі, ніякого дискомфорту від того. Надалі планується, звичайно, розширювати акумулятори, так чисто, що вже буде чим їх заражати, коли немає мережі, немає електропостачання. Але поки що немає коштів на хороші акумулятори. Да, хороші акумулятори коштують досить дорого. То поки що у нас літій-іонний акумулятор на 24 вольта, 50 ампер годин. Ну, як економно використовуючи, нам його досить довго вистачає. Пізніше, можливо, покажу сам інвертор, акумулятор, цю всю автоматику. Все, до речі, самостійно збиралося, самостійно робилося. То я вам пізніше покажу, як воно все виглядає. Як комусь буде цікаво, то все побачите. Так, поки що на цьому завершуємо відео. Як всі круті блогери, розкажемо, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишемо коментарі, бажано якісь позитивні. Нормальна, адекватна критика завжди приймається. Можливо, я якісь допустив помилки, і їх можна виправити, поки не пізно, так тоді критику вашу чекаю і приймаю. Так, всім до побачення, дякую за увагу.